Тринадцятирічний Арсен сам піклується про маму, бо тато їх давно покинув. Однак він вірить, що мама зустріне ще порядного та надійного чоловіка. Але найбільше хлопець мріє про мандри, пригоди і таємниці. Уривки. Про себе, Юлю, батька та кульчик у вусі. Як я вже казав, звуть мене Арсеном. Прізвище Іванюк. Мені нещодавно виповнилося тринадцять років, хоча іноді відчуваю себе набагато дорослішим. Адже за останній рік я добряче виріс. Коли ми з Юлею йдемо поруч, до магазину чи в кіно, всі думають, що вона моя старша сестра. Пригадую, як якісь дорослі хлопці сказали мені: «Агов, шкет, познайом із сестрою, вона в тебе кльова». Звісно, мене тішить, що моя матуся така молода і кльова. Вона ходить у джинсах і модних футболках, струнка і довгокоса. Та водночас було в цьому проханні щось неприємне. Так що я добряче побився з тими хлопцями і прийшов додому з розбитим носом. Юлі, зрозуміло, я не сказав, через що побився. Не сказав і те, про що часом думаю. Я хочу, щоб вона нарешті знайшла собі того справжнього чоловіка, який би оцінив у ній не лише зовнішність. Хоча вона каже, що найголовніший чоловік у її житті – це я. Решта її не обходить. Але я не такий уже малий, щоб не знати, як їй буває самотньо. Я не думаю, що жінка, особливо така, як моя Юля, має жити лише піклуванням про мене і хліб насущний. На тата я й досі серджуся. Ось якби в мене була така дружина, як Юля, навряд чи я зміг би піти до іншої, а він пішов. Юля казала, що колись тато намагався повернутись, але вона заборонила. Коли я запитав чому, вона відповіла, що на той час татова нова дружина вже народила дівчинку, мою зведену сестру. Але я не хочу ніякої сестри і не маю жодного бажання говорити на цю тему. Ще трохи варто розповісти про це їхнє розлучення, котре, як колись завважила мамина подруга тітонька Іра, зробила з мене неука і бешкетника. Так от, коли батьки поставили мене перед цим чудовим фактом, я вчився в п'ятому класі.
Звісно, вони мене ні про що не питали, а просто сказали, що шукають обмін для того, щоб роз'їхатися. Ця новина мене приголомшила, якщо чесно, просто вбила. У школі я старанно приховував цю подію навіть від свого найближчого друга Пашки. А дарма, краще б сказав правду. Але мені було так соромно за батьків, що я почав вигадувати різні нісенітниці. Коли ми з мамою замешкали в невеличкій квартирі в іншому кінці міста, я довго думав, як пояснити це Пашці. І нарешті знайшов вихід, який на, ча- на той час здався мені правдоподібним. Я сказав, що батька відправили в тривале закордонне відрядження до Америки, а оскільки наша квартира виявилася занадто великою для двох, то ЖЕК дав нам з мамою меншу. Ця версія здавалася мені правдоподібною, і Пашка в неї повірив, лише пошкодував, що тепер далеко рулити до мене в гості. Але наступного дня він прийшов до школи у бойовому настрої і впевнено сказав: «Треба боротися. Мої батьки обурені й кажуть, що виселяти вас на меншу площу ЖЕКу не мав ніякого права. Вони готові допомогти відновити справедливість. Кажуть, підіймуть на ноги всі інстанції. Адже це повне беззаконня – виселяти людей через те, що один із членів родини поїхав у відрядження. Можете собі уявити, як я розгубився, не знав, що й казати, і посварився з Пашкою. Сказав, що ніхто не просить його та його батьків утручатися в наші справи. Пашка образився, пересів за іншу парту. Якби він міг знати, що коїлося у мене всередині – атомний вибух. Але прояснила ситуацію вчителька математики. Вчителі взагалі звідкись про все дізнаються першими. Звісно, вона й гадки не мала, що я старанно приховую цю халепу від однокласників, і тому одного разу голосно на весь клас заважила: «Арсене, те, що твої батьки розлучилися, не дає тобі підстав не вчити математики». Клас завмер, тоді зареготав, а я готовий був провалитися крізь землю від сорому. Якби вона, Ганна Павлівна, знала, що за цю мить одним махом перевела мене з розряду благополучних хлопців до безнадійних невдах, та ще й брехунів, я вискочив з класу. Проте ввечері до мене прийшов Пашка. «Дурний, – сказав він, – ти гадаєш, що ти один такий, та в нас півшколи живе з матусями. Немає в тому ніяких трагедій і таємниць. Дорослі – йолопи. І це не наша справа. А той, хто буде з цього кепкувати, матиме справу зі мною».
І він стиснув кулаки. Я розчулився, навіть сльози підкотили, і стукнув Пашку в плече, а він мене, і ми знову стали друзями. Проте саме, саме відтоді я почав поводитися, відверто кажучи, огидно. Особливо на уроках Ганни Павлівни. А через ту Ганну Павлівну зненавидів і решту вчителів. Усі вони, крім фізрука та історички, здавалися мені підступними і несправедливими. А яке право мав я? Мовчати? Я й мовчав, як кажуть, замкнувся в собі. У сьомому класі відростив довге волосся, носив сорочку, розстібнуту майже на всі ґудзики, ходив до школи в потертих джинсах і щоденно отримував за це догани й записи в щоденнику, але нічого не міняв. Відверто кажучи, я собі подобався в такому розхристаному вигляді, особливо після того, як Ганна Павлівна з огидою повідомила, що такий неохайний вигляд мають аргентинські мачо. Вона знову сказала це на весь клас, але цього разу помилилася. Клас, особливо дівчата, задоволено загув. А я після того ще й самотужки проколов собі одне вухо і почав носити кульчик. Одного разу Ганна Павлівна вхопила мене за вухо і потягла до директора. Я вдавав, що ледве ноги переставляю, і при цьому наспівував: «Я не здамся без бою». Вона сварила мене всю дорогу до директорського кабінету. Але коли ми зайшли до приймальної, я спокійнісінько став, мов ніде нічого. Гарненько й чемно відповів на всі запитання директора. «Погляньте на нього, він же сам не свій», – репетувала математичка, але нічим не змогла це довести. І директор відпустив мене з миром. Ви запитаєте, як ставилась до цього Юля? Я ж казав, я ж казав, вона в мене особлива, вона знає мене набагато краще, ніж якась Ганна Павлівна, і залишає за мною право бути таким, яким я є. Тільки просить, щоб я гарно вчився. І тут я не можу її підвести. Не вдається лише з математикою. Літо, яке я маю провести у ворожому таборі. Ото приблизно так я й жив до того часу, коли мене поглинула таємнича легенда нашої родини. Наближалося літо. Я планував попрацювати в якому-небудь Макдональдсі. Не вимагати ж грошей у Юлі на нову мобілу. Я можу мити посуд, розносити піцу, мити автомобілі. Не завадить пізнати й цей бік життя. Не такий уже я мамчин синок. Але історія про Макара круто змінила мої плани. Чому б мені не поїхати в те село, де все це сталося?
Принаймні цікаво було подивитися на руїни маєтку, поспілкуватися з людьми, зрештою навідати бабусю з дідусем. Вони, хоча вже й мали ще одну онуку, але часто передавали для мене посилки з медом чи домашнім варенням, запрошували в гості і надсилали на день народження грошовий переказ, на ролики, скейт чи ще якісь мої забаганки. Щоправда, Юлії це не дуже подобалося, і це єдине, в чому ми не доходили згоди. Я не міг зрозуміти, чому Юля не дозволяє мені їздити в село. «Не хочу, щоб ти був там зайвим ротом», – якось сказала вона. Але я точно пам'ятаю, що бабуся і дідусь завжди ставилися до мене добре і ніколи не вважали зайвим. Можливо, Юля знала щось таке, про що я не знав, і мала всі підстави вважати саме так. Не знаю. Але я пам'ятаю ще дещо. Юля любила бабусю Ліду і поважала діда Олега. До розлучення вони часто до нас приїздили, і тоді в квартирі пахло медом, польовими квітами і свіжим сиром. Ми разом ходили в театр, до музеїв, Юля складала цілу культурну програму, а ввечері ми збирались за великим столом і їли щось смачненьке, а потім співали «Цвіте терен, червону калину, ой, чий то кінь стоїть». Ці вечори я пам'ятаю досі, тепер таке ніколи не повториться, хоча б тому, що Юля забороняє навіть згадувати про те, як вона каже, минуле життя. Як сказати їй, що хочу вирушити до села? Чи відпустить? Зрештою, я не буду там зайвим ротом. Я можу працювати. Улітку в селі завжди знайдеться робота. Отже, остання чверть закінчилася, з математики в мене в табелі стояла тверда незадов, тобто двійка. Через це я не пішов на шкільну вечірку на честь закінчення занять. Жартів і глузувань я не боявся, а не пішов принципово, адже незадов була несправедливою. У річній контрольній я виконав усі завдання, якщо чесно, я люблю математику. Але Ганна Павлівна не повірила, що я не списував, і викликала мене окремо на додатковий іспит. І там надавала стільки завдань, що я ледве впорався. Потім вона ставила усні запитання, та так швидко, що я відчув себе, мов на якійсь телевізійній вікторині на, на кшталт найрозумніший. Хіба що в мене під рукою не було пульта з кнопками, а в Ганни Павлівни загрозливої звукової сирени. Звісно, на двадцятому запитанні в стилі бліц я заплутався, точніше, просто вперто замовк і припинив відповідати. Отримав двійку. Тому в той час, коли мої однокласники гуляли містом, а потім, як розповідав Пашка, пішли танцювати до Міли Івінської, що жила в приватному будинку на Нивках, я сидів удома і вигадував план утечі до села. Звісно, спершу я й не збирався втікати, а просто поговорив на цю тему з Юлею. «Ма, а що зараз поробляють дід Олег з бабцею Лідою?» Почав я здалеку. «Щось вони давно не пишуть». «Чому ж пишуть?» – відповіла Юля. «Питають про тебе, навіть запрошували в гості». «Ну, а ти їм що?» Відповіла, подякувала. «І це все?» «А ти що хотів?» – ображено сказала Юля. «У них нова онучка, своє життя. До того ж я ні від кого нічого не чекаю. Якось обійдемося. Якщо вони потребуватимуть допомоги, ми допоможемо, а нав'язуватися зась. А якщо б мені до них поїхати?» – закинув гачок я. «Сісти їм на голову?» «Ні в якому разі», – відрізала вона і пішла у своїх справах. І я зрозумів, що подальші розмови зайві, не пустить. Іноді вона буває надто категоричною.